Вітаю всіх учасників вебінару. Мене звати Ірина Сокор. Сьогодні ми поговоримо про програмний РРО від Арт-Звіт пРРО. Арт-Звіт пРРО – це програма для подачі звітності до контролюючих органів. Проте вона має додаткові модулі. Сьогодні я розкажу про модуль РРО. Ліцензія модуль РРО надає можливість використовувати її як програмний РРО, формувати та фіскалізувати електронні чеки в ДПС України за допомогою методів API фіскального сервера, друкувати фіскалізовані чеки та відправляти їх на e-mail покупцю. Це оптимальне рішення для невеликих точок продажу з однією або кількома касами, розрахунки в яких здійснюються готівкою або банківською карткою через POS-термінали, що надає можливість спростити роботу касирів і пришвидшити обслуговування клієнтів. Підтримується робота каси як в онлайн, так і офлайн режимах. У модулі реалізовано можливість відкласти чеки, якщо клієнт потребує оплати за товар чи послугу пізніше. Також реалізовано можливість здійснювати оплату за допомогою платіжного сервісу LiqPay. Перевагою рішення Артзвіт пРРО є зручний та доступний інструмент моніторинг РРО для контролю реєстрації чеків по всім касам чи точкам продажу підприємства. Користувачу доступно аналіз продажів по всім касам чи точкам продажу підприємства та отримувати результат в зрозумілому графічному вигляді. Формування податкової накладної на основі всіх зареєстрованих електронних товарних чеків за обраний період та формування звітів з продажів в розрізі днів або товарів чи послуг. Давайте розглянемо додаткові корисні функції Арт-Звіт пРРО. Користувачі мають можливість встановлювати обмеження суми в чеку, налаштовувати автоматичне закриття зміни, налаштовувати автоматичне перенесення залишків при закритті зміни. Також існує можливість друку чеків на касових стрічках 55 та 80 мм. Касир може створювати попередній чек. Є можливість формувати чек обслуговування в ломбарді та чеки обміну валют. Обмін даними з обліковою системою здійснюється через ком-інтерфейс або за допомогою зовнішніх обробок для реєстрації чеків 1С. Нещодавно ми випустили застосунок Art-Check. Це мобільний клієнт до артзвіт пРРО, який встановлюється на смартфон з операційної системи Android. Art-Check відповідає вимогам ДПС України та забезпечує реєстрацію електронних розрахункових документів у фіскальному сервері ДПС України і автоматичне відкриття зміни. Застосунок підтримує два режими. Це фіскальний, який фіскалізує електронні чеки у фіскальному сервері ДПС України, та тестовий, який дозволяє реєструвати тестові чеки у фіскальному сервері ДПС України. Тож, як почати використовувати ПРРО?
Для роботи з електронними чеками необхідно отримати в одного з кваліфікованих надавачів електронних довірчих послуг електронні підписи касирів та або печатки суб'єкта для роботи на програмному РРО та зареєструвати їх в ДПС України. Це можуть бути такі електронні підписи: пакет електронна печатка РРО, звичайна печатка підприємства, КЕП касира та КЕП директора. Зазначу, що використання електронної печатки надає можливість робити роботи з безліччю електронних кас. Наші користувачі залишили позитивні відгуки щодо використання Арт-Звіт пРРО. На думку однієї з наших клієнток, використання програмного РРО замість класичного має ряд переваг. Отже, це можливість працювати з будь-якої точки України, наявність автоматизації бухгалтерських операцій і скорочення витрат на обслуговування традиційного апарату, оскільки немає потреби проводити технічне обслуговування, підписувати договори з компаніями по сертифікації.
Тож, бажаючи отримати детальну консультацію по програмному РРО від Арт-Звіт пРРО, звертайтесь за телефонами, вказаними на екрані.